Ребятки, так, йому заповнили мильне логово вже. Ой, <laughs> я чуть не впала. Так, давайте ми його кладемо на місто мильне логово. Закриваємо. Такий великий, так. Да. Я не очікувала, він такий великий. Просто воно так впало зараз. Я на себе переверну там. Ой, та господи, я ж перестанься вже. А, все. Ой. Не, бо мені палець прибило, бо. А тут крисине логово. Не знаю, коли я хочу якісь желейки вже забрати з крисиного логова. Кажется, вже хочу якісь желейки. Да, давайте брати. А ні, якось передумала. Крисине логово. Желейки забирати. Чекайте. А, ой, він заді мене. Тепер вказую, що я ще купила. Що ми зараз будемо робити? Так. Я купила такий блокнотик. Відкриємо і позирайте, що тут збоку і знизу, як тут гортати. Ой, не видко. От так. Буде. А, я закрила вас. Тут бумага, я типу її фломастерами малювати і далі буду тут, може, лише кріпити. Я так полюбила чуть-чуть. Для того я взяла, звісно, два клея. Один менший і один більший. У мене два ще, він двосторонній. Взяла два. Дальше тут салфетки для школи. Я собі рюкзаки докладу і дві ручки до школи. І все. Всім па-па! В next серії буду вказувати, що я роблю.